Ну що, друзі, вітаю! Нарешті вже минули ось ці страшні заморозки, яких ми боялися. Сонечко вже вийшло. І вже можна подивитися, як же ж наші рослинки відновлюються. Ну, бачучи ось, наприклад, по цих цибульках. Я не пам'ятаю, здається, аліуми вони називаються. Ви бачите, да? Що, ну ось так. Не дуже він так і відновився. Це вже, скоріш за все, так і буде. Але нічого. Вон сон трава, взагалі нічого немає. Бачите, квітує, бджілки літають. Накривала я свої дельфініуми, тому що переживала. Дійсно, оце тільки я накривала дельфініуми, півонію і деякі очітки, ті, що нові замовляла. Тому що півонія вже вся на бутонах, а був у нас такий, навіть я б сказала, не мороз, а спочатку був мокрий сніг, потім він перейшов в дощ, і таке обледеніння було на півонії, на листочках. Тому я взяла велику коробку і накрила її. Зараз вже вийшло сонечко, все добре. І ось цей кущик дельфініума також я накривала, тому що тут ось, ну, молоденькі листочки, і вони могли пошкодитися добре. Ну, а так загалом рослини почуваються добре. Всі майже відновилися. Ось обрієта я її не накривала. Вона, бачите, квітне. Ось квіточки видно. Ну, в принципі, все добре. Мої рослинки впоралися з цим. А ще, ще я накривала також гейхери, тому що ви ж знаєте, що мало того, що взимку вони постраждали, а якби ще їх зараз уже молоді прирости, я їх не накрила, то, мені здається, вже було б дуже погано. Зараз піду до них і покажу вам ці кущики. Ось, бачите, моя гейхера. Ось так вона вийшла з зими. Оце вже новенькі листочки. Ось видно також молоденький приріст. І тому я їх накрила, бо для них це дійсно був би стрес великий. Не так мороз, як оце обледеніння на листочках. Оце б дійсно для них був стрес.
Тому їх я також накривала. І більше нічого. Лілії ось вже прокидаються. Багато квітів вже нам от передають плюс, вже ніяких приморозків. Ну, можливо, можливо, ще буде в травні, не знаю, можливо. Але мені здається, що вже все буде добре. Так що, а так уже всі рослинки прокидаються, водозбори. Ось бачите, які вони вже кущики. Такі гарненькі. Навіть водичка на них стоїть. Капельки водички. Ось тут ще в мене є таке місце під парканом. Я тут восени висаджувала, розсаджувала очітки, тому що кущ був дуже великий і його треба було вже розділити. І вони всі гарненько ось вийшли після зими. Зараз покажу, дивіться, наростають. У мене їх багато. Я їх ось так рядочком висадила. Сьогодні тут трішки просапала, бо що-що, а бур'яни лізуть. І все. Можливо, ще буду ось тут якісь ґрунтопокривні досаджувати, щоб менше бур'яни розросталися. Флокси шиловидні також вже на бутонах. Дуже гарно вони наросли. Ось-ось заквітнуть. У мене є фіолетовий, білий і рожевий, але не пам'ятаю, який із них де. Ну ось, як завжди, наші котики полюбляють поспати там, де наші квіти. Льолік. Винесла я свою вербену на сонечко, щоб вона трішки, бо я її забрала в хату, обрізала бутони, щоб вона краще прижилась, коли я її вже висаджу, я взагалі ось це обріжу, і вона краще буде прийматися. Так що сонечко вийшло, все гарно, тепло. І вже хочеться щось робити, саджати. Тому ось так чекаємо нашу весняну красу. А я сьогодні буду займатися ось цією діляночкою. Мені треба буде її перекопати, вибрати всі бур'яни, тому що мені прийдуть завтра рослинки, які треба висадити на це місце. Ще бачила, що вже прокинулись хости.
Ось видно. Тут така тіньова ділянка, і їм тут буде добре. Ось там і третій кущик теж є. Тож, всім бажаю гарного тихого дня. Я буду займатися ось такою роботою. Буду зараз тут все перекопувати і готувати свою ділянку до, до того, що тут будуть нові рослинки хвойні. Сьома вечора, і я вже закінчила. Закінчила цю ділянку, вибрала всі бур'яни. Також в мене ще була бордюрна стрічка. Ось тут я зробила таку доріжку, щоб ходити. Така чималенька кучка вийшла бур'янів. Здавалося б, їх тут майже й немає, але ні. Так що вже завтра буду висаджувати сюди рослинки нові.